Нарешті довгоочікувана відпустка настала, і я залишаю позаду шумний Київ, щоб зануритися в неймовірну красу Карпат. Попереду довга дорога, але я впевнений, ця пригода варта кожного кілометра. Рушаємо! На цей раз, замість звичного Буковеля, ми вирішили ризикнути і відкрити для себе щось нове. Нашим вибором стала Яблуниця – місце, де, як ми думали, можна знайти не менш хороший сервіс за приємною ціною, а її розташування на самому перевалі на стику двох областей робить це місце по-справжньому особливим. І щоб отримати все, що ми задумали, обрали готель «Summit», порівняно новий з басейном і з видом на гори. Ну а який ще ж може бути вид в Карпатах? Так нам здавалося на ту хвилину. Але все по порядку. І ось ми вже під'їжджаємо до нашого готельчику. До речі, тут можна під'їхати до готелю двома шляхами, і якщо у вашого авто кліренс недостатньо великий, то краще вибрати під'їзд правіше, де викладено плиткою попри готелі Бруклін та Манхеттен. До речі, це все один комплекс, і у них навіть одна рецепція, яка знаходиться саме в готелі Бруклін, тому краще до нього зразу і під'їжджати. Бо той під'їзд, який мені запропонував навігатор, для автомобілів з низьким кліренсом не рекомендую. І так, ми успішно зареєструвалися і пішли знайомитися зі своїм номером. Зразу можу сказати про атмосферу. Довкола, звичайно, гори, але крім гір тут все будується, і то мінус, бо трохи мішає. Також зразу відчутна різниця у спілкуванні на рецепції, це зовсім не Буковель. Ні, звичайно, ніхто нам не хамив, але люди набагато простіші. Десь так можна й описати цю атмосферу. Простою і таким уже популярним висловом по-домашньому.
Це і не погано, і не суперово, просто по-домашньому. Ну що ж, гов до готелю. Шлях до саміту від рецепції лежить вгору. І хоч сходи з багажем можуть бути нелегкими, але це чудова нагода для фізичної активності. Зрештою, в горах так ходять усі. Тож сприймаємо це як частину досвіду, а не як незручність. Але ці металеві сходи, що схожі на пожежну драбину і ведуть прямо до готелю, це вже перебір. І проблема не в підйомі, а в жахливому шумі, який вони видають. Особливо дратує пізно ввечері. Та не дратує, а просто мішає заснути, коли ти вже хочеш спати, але там ще хтось не догуляв і бігає по цих сходах. Адже звукоізоляція в готелі жахлива, наче в якомусь придорожньому мотелі. Зайшовши в номер, я побачив картинку, як на букінгу, так як ми замовляли. Номери в стилі лофт, все чистенько, гарно, все нове. Але гарно воно було, поки моя дружина не виглянула у вікно. Про такі краєвиди на букінгу не писали, а краще сказати, не попереджали. Це вид з нашого вікна на другому поверсі. Важко взагалі назвати це видом. Я не за цим приїхав з Києва, хоча навіть в столиці з вікна моєї квартири вид набагато кращий. До речі, це схоже на саме той номер, який завжди в Єгипті при поселенні пропонують, щоб ти потім йшов і доплачував за кращий вид, чи як вони кажуть, з видом на море. Але тут, на жаль, не знайшлося іншого номеру, в який можна переселитися, і такий вид ми отримали на всю відпустку. В номері також дуже темно, адже сонце сюди майже не попадає, і подальшим моїм дослідженням даного готелю було встановлено, що вид на гори тут повноцінно відкривається тільки з ресторану, який знаходиться на п'ятому поверсі. Всі інші номери розташовані таким чином, що обіцяний на букінгу вид на гори з них відсутній. Тобто те, за чим я приїхав сюди з Києва, а це в першу чергу гори, свіже повітря, чиста вода, частково не реалізовано в даному готелі. Замість натхнення та гарного настрою, який я очікував отримувати щоранку, дивлячись на Карпати, я отримав лише розчарування. І це я вважаю стратегічною помилкою даного готелю. Не таке потрібно було зробити планування, він просто втратив свою цінність. До речі, з водою тут теж не все гаразд. На дзеркалі у ванні моя дитина зразу помітила наклейку, що пити воду заборонено. І подивіться в цей унітаз. Ні, це не моя робота. Вода коричнева і до споживання непридатна. Навіть чистити зуби не рекомендують працівники готелю. Чому так, не розумію, адже ми на перевалі, за яким села Закарпаття навпаки славляться чистою водою. Таке враження, що гори стали своєрідним фільтром, і в одну сторону вони пропустили чисту воду, а в іншу весь бруд з цієї води. Але й навіть якщо так, то могли б в готелі краще фільтри поставити, ніж наклейки про заборону пити воду клеїти на дзеркала. До речі, сушарка у ванній також не працює. Тому ви й бачили розвішані нами рушники по номері. Сушарки підключені до опалення, яке літом відсутнє. Ну, відповідно, і вони не працюють, що зовсім нелогічно, враховуючи те, що у вартість номеру входить користування басейном.
Свої плавки я міг просушити тільки на розкладеній сушарці. До речі, вона тут одна на весь готель. Добре, що хоч на нашому поверсі. Люди з інших готелів даного комплексу, а це уже згадані мною Бруклін, Манхеттен та ще кілька готелей, свою білизну розвішуть прямо на привідкритих вікнах. Ладно, давайте тепер поговоримо про щось приємне та позитивне. Кухня тут дещо краща, ніж краєвиди з номеру. Сніданки справді смачні, та й на вигляд приємні. А ще я тут спробував банош. Дуже смачно. До речі, мав бути якийсь фокус із подачею, але я його так і не побачив, тому що мені банош подали, коли я якраз відійшов. Це знову ж таки питання до того простого персоналу. Я б, до речі, персонал відправив на місце власників на якесь підвищення кваліфікації, та навіть ті самі готелі Буковеля. Ні, ще раз кажу, нічим вони нас не обідали, але професіоналізму їм не вистачає. До речі, в даному ресторані також є досить хороший дитячий куточок, що у нашому випадку є немаловажним. Звичайно, в даному комплексі є дитяча кімната. До речі, з мене за одноразове її використання здерли двісті гривень, тобто вона у вартість не входить. Хоча за номер ми заплатили чотири шістсот за добу, тобто це не так і дешево для яблуниці. А чистота вимагає кращого, самі оцініть. Тобто дитячий куточок в ресторані готелю викликає набагато більше довіри, ніж ця дитяча кімната. Як на мене, тут досить довго ніхто не прибирав, на жаль. Ну що ж, пішли далі, глянемо, що тут робиться за межами готелю. І на третій день перебування в цій локації я відкрив для себе справді дивовижної красоти краєвиди, і, як виявилося, за ними навіть не потрібно було далеко ходити. Всього в двадцяти метрах від готелю «Summit», з якоїсь, знову ж таки, недобудованої площадки я побачив цю красоту. Це сто процентів найкращий гірський краєвид, який я побачив в Яблуниці. Такий собі тимчасовий оглядовий майданчик. І знаєте, був би я художником, то б обрав саме це місце для того, щоб відобразити на своєму полотні Карпати. Це ідеальне місце, щоб розложити мольберт і почати творити. Це саме той вигляд гір, який відклався в моїй голові ще з дитинства. Чим ще можна зайнятися в Яблуниці? Звичайно, це полонина перців, яка тут зовсім поряд. Це унікальний етнопарк і розважальний комплекс, розташований на висоті близько тисячі метрів над рівнем моря. Тут можна зануритися в атмосферу автентичної гуцульської культури. Тут ви знайдете і парк розваг, і музей просто неба, де відтворено гуцульський побут.
А ще невеличкий зоопарк з кроликами, кабанчиками та іншими мешканцями. Ну і звичайно, тут є високогірні гойдалки, які останнім часом набрали великої популярності у туристів. І до речі, гойдалка, яку ми знайшли тут, мені зайшла найбільше з-поміж усіх інших, які я зустрічав раніше в Карпатах. І краєвидом, і відсутністю черги до неї. Тому що минулого року в Буковелі ми так і не погойдались, там просто божевільні черги, і вона точно поступається тій, яку ви зараз можете бачити на екрані. А ще тут є хатинка на дереві, на яблуні, уявляєте? В яблуниці на яблуні. Навіть я до такого в дитинстві не додумався. Тому полонину перців рекомендую, тим більше, що вони продовжують розбудовуватися. Ну і вже як ми на перевалі, то гріх не відвідати і Закарпаття. Всього у вісімнадцяти кілометрах звідси знаходиться водоспад Труфанець. Він вважається найвищим природним водоспадом Закарпаття. Загальна висота водоспаду становить тридцять шість метрів. І при цьому він являється найдоступнішим подібним водоспадом для відвідування не тільки в Закарпатті, але й в усьому Карпатському регіоні. Розташований він безпосередньо біля дороги, що й робить його дуже зручним для туристів, які подорожують автомобілем. А також біля водоспаду є зовсім новий оглядовий майданчик. Водоспад Труфанець є гідрологічною пам'яткою природи місцевого значення і входить до складу Карпатського біосферного заповідника. Це чудове місце для короткої зупинки під час подорожі, щоб насолодитися красотою природи, зробити фотографії та вдихнути свіже гірське повітря, за яким ми сюди й приїхали. А тепер давайте про головне. Адже одним повітрям ситий не будеш. Де ж тут можна нормально поїсти? На під'їзді до готелю Summit, буквально за п'ять хвилин до нього, ми знайшли непогану колибу. Її з вулиці не так просто замітити, але замітне біля неї кафе у Ярослава. Саме біля нього я й залишив автомобіль, і пішли ми в колибу під назвою Через. Ця колиба хоч і досить простенька, тобто колиба як справжня колиба, а не якась бутафорія. І я вам скажу, що там вміють здивувати. Такого велетенського деруна я ще не бачив і не куштував ніколи. От уявіть собі півкілограмового деруна. Це він. На смак теж непогано. Сметана і сир на ньому домашні, майте це на увазі, тому що не вся моя сім'я була цьому рада. Але в загальному і колиба досить автентична, і кухня смачна, тому рекомендую.
А що ж робити, якщо ви зголоднієте по дорозі до водоспаду Труфанець? На це питання теж маю відповідь. В селищі Ясіня ми випадково відкрили для себе цікаву кафешку. Кремзлики, бургер та й таке. З дороги я побачив ресторан «Корона» і звернув з метою там перекусити. Зовні довіри даний ресторан не викликав. Але там же ми замітили кремзлики, бургер та й таке. Зовні теж довіри не викликає, але через вікно я помітив, що там досить багато людей. І це мене зацікавило, бо саме на це завжди й потрібно орієнтуватися в незнайомому місці. І ми не прогадали. Тут і крафтові напої, комбуча, соки, пиво, і своє морозиво, і випічка. Та й пообідали ми непогано. Дерун тут теж так нічогенький був. Ой, який дерун, ми ж в Закарпатті, кремзлик. До речі, виявилося, що ця затишна кав'ярня є частиною справжньої Закарпатської імперії конгломерату з виробництва їжі та ресторанного бізнесу «Ципа». Ось вам і їхня гастрокарта, можливо, кому пригодиться. Ну і звичайно, ми, як і всі київляни, не могли оминути колибу Високий перевал. Кажу так, тому що на момент нашого приїзду тут на парковці стояли автомобілі виключно з київськими номерами. Так, звичайно, подача, сервіс і смак того бограчу – все тут на вищому рівні. І краєвиди з балкону даної колиби не порівняти з краєвидами з вікна номеру в готелі «Summit». Але й ціни, на відміну від попередніх місць, в яких ми вже посмакували, теж значно вищі і нагадують про те, що десь тут поряд знаходиться Буковель. А наша подорож тим часом добігає кінця. Карпати подарували нам незабутні краєвиди, свіже повітря та відчуття справжньої свободи. Сподіваємось, ви відчули цю магію разом з нами, а краще приїжджайте і відчувайте це особисто. До нових зустрічей у нас на каналі.